Все навколо одягає, білим пухом покриває, срібло сипле з рукава. Здогадайтесь, хто? Так, красуня зима. А чи подобаються вам зимові прогулянки? Можна покататися на санчатах, лижах, ковзанах. Можна зліпити сніговика, погратися зі снігом. Взимку можна весело грати та про безпеку дбати. Коли виходиш на прогулянку, одягай теплий зимовий одяг і взуття, теплі курточки, чобітки, штани, шапки і обов'язково рукавички, щоб не замерзли ручки. Гра в сніжки дуже весела, але будь обережним, не кидай сніг у голову та обличчя свого друга. Ліпи сніжки в рукавицях, щоб не обморозити руки. Грай подалі від автомобільних шляхів та будинків. Ніколи не спускайся на санчатах або на лижах з тієї гірки, що веде на дорогу або залізничну колію. Під час катання дотримуйся черги, не штовхайся. А після з'їзду треба злізти з санчат, озирнутися і відійти вбік. Здогадався чому? Не катайся на ковзанах на замерзлому озері чи річці. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Катайся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Не збивай бурульки з дахів будинків. Можна травмуватися. А якщо бурульки облизувати чи їсти, це небезпечно для здоров'я. Коли слизько, не біжи, ходи не поспішаючи, ступай на всю підошву, не тримай руки в кишенях. Будь обережним, можна травмуватися. Друже, запам'ятай ці правила і зустрінемося на прогулянці.